Дуже широке коло персональних ворогів Андрія Портнова від Петра Порошенка, Жеваго, Коломойського, екс-очільника кримського главку Кулініча, до наркокартелю «Хімпром» і судді Ємельянова. Який з цих конфліктів можна назвати найбільш гострим на даний момент?
Ну, дивіться, це насправді не широке коло, коло набагато ширше. Те, про що ми розповіли, це, власне, нами верифікована інформація, яку розглядають українські правоохоронні органи, оточення Портнова і так далі. І, тобто ці всі версії, вони співпадають між всіма цими людьми. І, власне, тому ми розповіли про, саме про пріоритетні версії. І тут можна навіть говорити про, так би мовити, на якому місці яка версія зараз розглядається. Там певні версії з дня на день міняються, тому що знаходяться якісь нові обставини і так далі, перевіряються ті чи інші напрямки, от те, про що ви кажете, наскільки гострими були конфлікти і так далі. Але загалом ці люди з перелічених, це, власне, всі ті, хто розглядаються.